Я вас вітаю. Хочу показати вам мої дві оці красуні. Розквітли в мене дві рослинки такі гарні. Це Табернемонтана і Гарденія. Ну, Табернемонтана мене вже радує цвітінням уже давно, а все я ждала, щоб розквітла іще й гарденія, щоб порівняти ці дві рослинки, показати вам їх. Ось, подивіться, яка красота. Це гарденія ось так виглядає. Ось така квіточка, але в неї вона вже третій день, день квітне. У неї, бачите, пелюстки почали отак закручуватись. А так взагалі квітка величенька, дуже така гарна. І ось така табернімонтанка, в неї такі, бачите, квіти відрізняються і за розміром. Іноді бувають маленькі, іноді махрові, іноді більш такі. Ось така з хвилястими краями, така дуже красива. Ці рослинки дуже схожі одна на одну. В них, як бачите, і квіти біленькі, такі гарні, і листочки такі в них яскраві, блискучі. Дуже такі гарні. Ось, бачите, які повипускала листочки. Часто на форумах дивлюсь, там спілкуються любителі квітів. Одні там жаліються, що гарденія погано в них росте, що чорніє лист, там інші радять завести замість гарденії табернімонтану, що начебто вона більш, більш-менш капризна і легша в догляді. Але я можу сказати, що ці дві рослини потребують особливого догляду. Обидві ці рослини люблять кислий ґрунт, це обов'язково. Ось я можу показати, бачите, на листочках нестача мікроелементів отак позначається на листочках. Це видно, що їй не вистачало поживних речовин. Хоча вона в мене зростає, бачите, і горщик в неї не маленький, можна так сказати. І все одно вона дуже швидко нарощує багато коріння і нарощує дуже багато зеленої маси. І потім їй не вистачає все-таки поживних речовин, потрібно її підживлювати. От я, наприклад, взимку не підживлювала особо так, думаю, ну, зазвичай підживлення рослини відбувається з весни до, там, до кінця осені. І тому я й не підживлювала. І вона, бачите, трішки в неї знову почали оце такими хвилями портитися листочки. Тільки починаю е, трішки підсипати ґрунта свіженького на дно, там я той прибираю, інший підсипаю. І підживлюю трошечки е, добривом. Добриво для азалій беру. І вона починає тоді краще зростати. Ось вона випускала, вона, бачите, скільки молодого листя гарного такого, блискучого. Це говорить, що все добре, їй всього вистачає. А оце листячко таке негарне, це, мабуть, вона вже його так, як знаєте, кажуть, з'їдає вже його, витягує з нього всякі потрібні елементи. Дуже класна рослинка. Ось вона у мене вже отака, як деревинка, бачите, як вона росте дуже-дуже швидко, хвильками, цвіте часто. Дуже гарна. А це гарденійка. Я її придбала десь отакою, отаким вкоріненим живцем. Але прийшла вона до мене така страшненька, бідненька, отакі листочки там були, знизу ще залишилися, такі якісь покручені, таке відчуття, що їй щось не вистачало. І після пересадки в кислий ґрунт вона почала зростати. Ось отак понарощувала гілки. Одну гілку я навіть зрізала, ось бачите, отут зрізана гілочка, вона така довга виросла, дуже-дуже довга. Я хотіла її вкорінити, але треба було в парничок, а я поставила просто у воду, так як я це роблю з, о, бачите, вже квітка відпала. От вони отак відпадають, вони ще навіть і не вялі, бачите, а квіточки відпадають. І я поставила на вкорінення просто в воду, і вона ото стояла-стояла, пов'яло листя, в общем, не вкорінилась вона в мене. Ну, можна було, звичайно, при бажанні, але не хотіло мені, не хотілося мені вже взиму. І так на вікнах багато всього стоїть. Ця гарденія у мене, їй скоро буде рік, десь приблизно. От бачите, вона з такого маленького, невеличкого живця. Ну, в мене тут листя, звісно, гарне, а було таке листя на ній не дуже красиве, мале, покручене. Вона виросла в таку красиву рослину. Що, е, що говорить про те, що обов'язково цим рослинам потрібний спеціальний ґрунт. Вони не будуть у вас зростати в універсальному. Хоча я бачила е, відео інших цвітоводів, що вирощують вони і в універсальному ґрунті, ну не знаю. Не знаю. В мене була магазинна така рослинка, в горщику було там, по-моєму, чи чотири вкорінених живця, то вона у мене росла, потім я її розсадила, нормально, непогано росла. Потім знову я побачила, що щось листочки якісь такі стали не дуже гарні. Замінила ґрунт, і замінила ґрунт, я універсальний додала. Надивилася ж цих цвітоводів, які вирощують в універсальному. Думаю, можливо, я не так, неправильно доглядаю. Посадила в універсальний ґрунт, і рослина почала, почала чорніти листя, тим більше взиму це було. І, в общем, ті рослини одна за одною почали гинути, і, в общем, не стало в мене їх. Тому я зараз сажаю тільки в кислий ґрунт, і вони класно виглядають. Дуже вони ароматні. І табернемонтана ароматна.
Пахне в неї, в неї квіти пахнуть. От мені схоже на, квіточка схожа на ароматом на стефанотіс на мій, от щось є подібне. Ця гарденія, аромат абсолютно інший, сильний, такий яскравий, такий теж дуже приємний. Але Табернемонтана, от як я помітила, мені наче вона от ароматить перший день сильно, а потім уже не так, не дуже відчуває запаха цього. В общем, дуже класні рослини, всім совітую. Прикраса дуже для сада, для зимового листя. Вообще бомба, мені так подобається це блискуче листя, дивіться. Клас. І дуже, дуже приємно піднімає настрій, коли вона, коли рослини здорові, коли не хворіють, коли немає. Ось в мене були отакі, з'явились всі листя, отак покоричневіли, вже деякі я зняла з цього, з деревинки. То трішечки якось так було неприємно на це дивитись, а зараз, от коли вона повипускала нові молоді прирости, гарні квітне, дуже-дуже класно. Так, що я ще хотіла показати? Ще хотіла показати вам вкорінення азалії. Ось. Ось такі в мене красотки також є. Це азалії ароматні. Так як я вже говорила, що дуже люблю ароматні рослини, щоб вони не тільки квітли, а ще й пахли. Азалії в мене були. Були азалії з магазину, ну, подаровані там на восьме березня, на якісь свята. Сама я собі ще придбала один кущик. Ну, вони у мене ростуть отак буквально рік, там півтора, і потім пропадають, тому що вони не люблять пересушки. Як тільки пересушиш цю рослину, починається там, ну, наче вона і відходить, там деякий час росте, все, ну, пару пересушок і рослину можна загубити. Так у мене одна за одною вони пропали. А це я, ну, вирішила я більше, думаю, не буду, не мої квіти, не буду я їх більше заводити. І... Але після того, як я попала в, потрапила до ботанічного Криворужського саду, я там побачила, там дуже багато сортів азалій. В мене є відео на каналі, хто не бачив, можете подивитись. Там є саме ці сорти, оці ароматні. Я там їх показую в відео. Там таке різноманіття саме цих азалій. І чому от мені захотілося саме цих ароматних. Я підійшла до працівниці, запитала, я знаю, в них там рослини продаються, є на продаж. Але вона мені сказала, що є на продаж, але тільки вони не квітнуть, і, тобто, назв немає, вони вкорінені, от, ну, невідомі рослинки, а мені хотілося саме ті сорти, які я там надивилась. Тому я попросила в неї купити, придбати живці свіжозрізані. Ну, вона погодилася, але каже, що вкорінювати потрібно, коли вони відцвітуться, ці рослини, навряд чи вони вкоріняться. Ну, я все-таки взяла, думаю, ризикну. Посадила я ці живці у агроперліт, вони у мене вкорінювались. Вкорінились вони буквально десь, я не знаю, ну місяць-півтора. От, от, от десь не, не таке довге було і вкорінення.
І із трьох живців в мене вкорінилось два сорти. Я брала велику, великоквіткову білу, гарну таку азалію, теж вона в мене є там на відео. Потім брала таку коралово-рожеву, ось вона. Ось вона і ось також більший екземплярчик. Ось, дивіться, який гарний. Більший екземпляр. Оце я розділила, там була гілочка, і збоку таке було, теж відходило. То я одламала, думаю, спробую вкорінити дві. І вони обидві вкорінились. Ось бачите, які класні. Е, обидві вони і вкорінилися. Зараз я їх отак покажу. Ось такі красотки вони в мене. Я не знаю, я така задоволена взагалі, що е, я так хочу побачити їхнє цвітіння. Вони дуже ароматні. Такий аромат стоїть на весь сад. От там в теплицях вони, їх дуже-дуже багато, і в період цвітіння дуже-дуже ароматні. Ну, я от побачила тільки оці, що ці всі не перенюхувала, але от підходиш до куща і прям відчувається аромат. От біля інших не пахне, а от біля цих кущів прям аромат стояв такий дуже-дуже приємний, весняний, такий прям яскравий аромат. Одна, як я сказала, вже оці дві у мене такі, ну, коралові чи персиково-рожеві, ось такі, а це якась вона в неї більше листя крупне таке, і квіти в неї теж більші, і такого прям пурпурного кольору. Дуже красиві, дуже красиві. І ось отак я їх недавно пересадила вже в таку більшу, в більшу. Ну, це такі в мене, бачите, пластикові бутилки. Це для того, щоб бачити корінчики, як розвиваються, і як про, ну, пролитий ґрунт, щоб вони не пересихали. Тому що вони у мене цілий рік стояли, навіть більше, ніж рік. Це їм уже десь, десь другий рік, вони у мене два, два роки. Вони у мене стояли під пакетом. Я їм такі робила теплички. Минуле літо, все літо вони в мене стояли під пакетом. Я дуже боялась, що я їх пересушу, тому що вони були в маленьких стаканчиках, і я боялась, що я їх пересушу. Тому ось я їх пересадила, і тепер потрібно слідкувати за тим, щоб постійно вологий був ґрунт. Тут не можна, щоб він був сухий. Вони у мене стоять на підвіконні, в іншій там кімнаті, в вітальні. Під низом батарея, і все одно, бачите, вони дуже класно виглядають, листя не чорніє, нічого не сохне, не відпадає. Що, як бачите, дуже важливо, це все-таки ґрунт і полив. От ось такі у мене справи. Дуже я задоволена, що в мене є тепер такі рослинки. Ну ось на сьогодні таке відео.
Ой, дуже задоволена я. Я так чекала, Табернемонтану я бачила вже, як квітне, а ця в мене ще оце за цілий рік вперше ось випустила тільки один бутончик. Ну, я сподіваюся, надалі вона почне вже квітнути. Закладати бутони. Не знаю, можливо, для неї потрібні якісь перепади температур для цвітіння. Так само і для азалій, можливо, потрібно. Ну, неможливо, а мабуть, все-таки потрібні перепади. Ну, мені зараз головне, щоб наросли кущики гарненькі, щоб вони були здорові, крупненькі, а потім будуть уже, може, і квітнути. Ну, ось таке на сьогодні відео. Дякую за перегляд. Наступні відео будуть про... Я хочу показати вам свою колекцію хоєчок, що в мене там новенького додавалось. Так що заходьте, будь ласка, на мій канал. І до нових зустрічей. Всім пока!